Жителі столиці масово скаржаться на нестерпний запах води з-під крана. Нібито вона тхне рибою і болотом. У соцмережах з'являються сотні гнівних коментарів. Люди не розуміють, що відбувається, а деякі бояться взагалі відкривати кран.
Наші журналісти розбиралися, звідки взявся цей запах у воді, чи безпечна вона взагалі для вживання і чи загрожує така проблема іншим містам. Відповіді далі у сюжеті.
Тільки в мене воняє вода, як такою, як річкою, навіть не річкою, такою, ну, болотом, короче, риба і якимись такими водоростями, прям, ну, невыносимо.
Кияни не витримують і масово нарікають на нестерпний сморід з крану. Деякі навіть підозрюють, що у водогоні може бути мертва риба. І про таку проблему з водою розповідають містяни у різних районах столиці.
Рибій жир, знаєте. Отаке відчуття, наче з риб'їм жиром перемішали воду, і такою водою ми зараз, як то кажемо, ну, користуємося.
Моя сусідка каже, що відчуває, я не відчуваю. Ну, я і так воду взагалі купую. Тобто нема такого, щоб я там її як питну використовував.
Вода смердить останні 2 тижні, кажуть люди. Деякі бояться мити нею руки та обличчя. Втім, у водоканалі заспокоюють, попри неприємний запах, вода залишається безпечною та відповідає всім санітарним нормам. За її якістю стежать у лабораторіях на всіх етапах – від очищення до подачі в міську мережу. Така проблема з запахом виникла через водорості. Екологи запевняють, навіть при такій невисокій температурі вони можуть розмножуватися у Десні. Водорості виділяють органічні речовини, які і впливають на аромат води. Фахівці намагаються мінімізувати рибний аромат, але прибрати його повністю неможливо.
Це мікроскопічні водорості, і ми їх неозброєним оком, ну, не побачимо. Вони там надають певний колір там в воді, залежно від виду, там вона може бути там червонувата, наприклад, ця вода в певних випадках, але ми їх не побачимо. Це не ті великі водорості, там не вища водна рослинність. І вони, якщо там є, да, органічні речовини, вони в продукти своєї життєдіяльності воду виділяють.
Втім, така проблема є не лише у Києві, а й в інших регіонах України. До того ж, неприємний запах відчувають і в європейських країнах. І це повторюється щовесни, в незалежності від регіону, коли водорості розмножуються. Разом підприємства шукають методи, як боротися з цією проблемою.
Ця проблематика у всіх, скажімо так, водоканалів, які забирають поверхневі води. Вода потрапляє на водозабірні споруди, на водозабірних спорудах вона всей негатив, ну, так сказати, домішки вони осідаються в камерах реакції, відстійниках. Далі вода фільтрується. Після фільтрування вода, вона йде в, ну, звичайно, вона і дезінфікується. Після цього вона йде в резервуари чистої води, а з резервуарів чистої води вона потрапляє саме в мережі. Не всі ці водорослі можуть осадитися саме на наших спорудах.
Аби зменшити неприємний запах, рекомендують прокип'ятити воду перед вживанням або дати їй відстоятися. Однак лікарі кажуть, що рідина в чистому вигляді не має ні смаку, ні запаху. Відповідно, навіть невелике збільшення органічних сполук у воді може нашкодити людям, які мають проблеми з кишківником. Тому медики радять купувати бутильовану воду або набирати її у бюветі.
Якщо у людини є якісь хронічні запалення кишковика, то просто це воно активує і просто буде активовано запальні процеси кишковика. Це просто треба розуміти. І може спровокувати там головну біль, так, інтоксикацію, тошноту, запаморочення, тобто всі симптоми інтоксикації.
Тож, якщо вода з крану має дивний колір або тхне, варто звернутися до керуючої компанії або ОСББ. Також на сайті Київводоканалу є віконце для скарг. Тільки-но температура водойм зросте, у Київводоканалі обіцяють, що специфічних запахів через водорості не буде.